Трохи переведу тему. Бачимо, що дізналися люди також про загибель. Школярі, бачимо, зараз плачуть. Поки невідомо точно, я відразу підсумую, хто десятий загиблий. А, власне, бачимо, що вже більша кількість школярів плачуть. Я розповідала до того, що школярі збиралися тут, і у них їхній рідний, їхній близький друг, він був під завалами, і вони тут чатували з самого ранку. Власне, зараз бачимо їхні емоції. Перепрошую. Бачимо, що все більше школярів приходять, і вони всі плачуть. Розуміємо, що дівчину ми бачимо там вдалечині. Це, зокрема, дівчина хлопця, якого чекала в неї теж істерика. Вона зі своєю мамою. Я передаю слово колегам.
Катерино, я дуже дякую тобі за роботу в середмісті Києва.
А ви в цьому будинку і це поруч друг одразу живе?
Так.
І ви не знаєте, де він?
Я не знаю, що з ним.
Це ви з якої ночі вже тут сидите, чекаєте?
Ну, з тієї ночі, як почалася тривога, як запустили балістику, так і сразу. Бамс, сюди ж.
А ви вдома були?
Були вдома.
Чули і...
Ну, ми пішли в коридор, та бац, тупо дим перед очами. Бомбосховище. Виходжу сюди, бачу.
Угу. А чому ви плачете? Можна вас спитаю? Це, це друг ваш?
Сподіваюся, що живий.
Сказали вже, що живий, може?
Ні, не сказали, сказали, що людина жива. Сподіваюся, що вийде.
Ага, а це дістають, сказали вам люди?
Ну, сказали, що дістали одну живу людину.
А скільки років другу?
сімнадцять.
Це він на якому поверсі був?
На першому.
Ну що там? Вже ви мені тепер розказуєте? Що сказали?
Витягують когось, живий, каже слова «хочу курити».
Ваш друг?
Я, ми не знаємо, ми не знаємо, ми не знаємо.
Може бути. Він би міг таке сказати?
Та, міг.
Ну, чекаємо.
І допомагає нам трішки з актуальною інформацією. Тож.